Отже, Денис, е, перший поєдинок, е, кубок. ем, Команда на минулому тижні стартувала дуже класно у чемпіонаті. Що зараз, е, що не вистачило, що сталося?
Доброго дня. Ну, по-перше, хочу привітати команду «Легіон» з перемогою. Цілком заслужено. Е, По нашій команді, що хочу сказати. Готувались до гри в штатному режимі, розбирали якісь моменти суперника, але вийшли, чогось не хватило, якоїсь зарядженості. І результат цілком закономірно. Сьогодні «Легіон» нас переграв. Але ще є другий матч у нас. Будемо на нього вже як на останній бій готуватись. Ну, результат цілком закономірно, вважаю, перемога «Легіона». Вони сьогодні більше хотіли, більше бажання, більше моментів створили, і хочу їх привітати.
А далі АМ Естейт.
Да, МСТ, ну, будемо готуватись, спробуємо якось чимось, може, підготуватись і якісь сюрпризи преподнести супернику. Ну, будемо готуватись, що.